Якщо ви народилися у квітні, ви цілеспрямована та наполеглива людина, висококласний професіонал, маєте задатки сильного лідера як у сім'ї, так і в колективі. Вмієте дбати про справи, відповідальні та турботливі. Інколи ви можете проявляти впертість або надмірну категоричність. Буває, що в емоційних ситуаціях ваша рішучість перетворюється на тиск, а імпульсивність на поспішні рішення. Це може впливати як на стосунки, так і на роботу. Важливо вчасно зупинятись, щоб уникати професійних промахів чи втрати мотивації. Спробуйте уважніше ставитись до своїх емоцій. Вони сильні і тому потребують обережного керування. Навички саморегуляції та внутрішнього спокою допоможуть вам зберігати рівновагу навіть у напружених ситуаціях. Не дозволяйте втомі чи апатії брати гору над вами, намагайтесь не залишати важливі справи без уваги. Будьте обачні, іноді підлеглі або колеги можуть не розділити вашу відповідальність або намагатися вас обійти. Ви маєте великий потенціал до лідерства, організації та створення ефективних процесів. Ваша задача не лише бути керівником, а й надихати, підтримувати, мудро направляти. Ви здатні самостійно заробляти, розвиватись у професії і бути прикладом для інших. Ви авторитетна постать, від якої очікують підтримки, чесності та мудрого наставництва. Водночас вам важливо пам'ятати, жорсткість не завжди рівнозначна силі. Турбота, повага та довіра не менш потужні інструменти впливу. Намагайтесь будувати стосунки з підлеглими чи близькими на основі доброзичливості та партнерства. Якщо хочеш отримати особистий розбір своєї дати народження, пиши мені в директ.